Вітаю вас! 16 липня, вівторок, 136-й день із циклу 365 днів одного року. Невеличка розмова з вами, коротеньке спілкування. Для чого нам ці щоденні розмови? Для того, щоб можна було хоч трохи відрізнити один день від іншого, навчитися завважувати, а чим цей день для вас більше запам'ятався, чим він відрізняється від вчорашнього і які у вас задумки на завтрашній день. Багато роздумів зараз буває на тему справедливо, несправедливо, нетипова спека кілька днів подряд <clears throat> в тіні під 40 градусів жари. Звичайно, це насторожує, навіть якщо ти живеш у великому місті. Ти розумієш, що десь є поля, які під цими палючими променями, певно, почуваються не дуже добре. А ми чекаємо урожаю, чекаємо, що в таку жару все-таки є ті структури, які дбають про те, щоб країна регулярно отримувала медикаменти, їжу, чисту воду. Завдають морального ущербу і постійні сирени – це знак тривоги. І ми повинні розуміти, що треба бути готовому до всяких несподіванок.
Це аж ніяк не підвищує нашого внутрішнього настрою. Людина істота гнучка і не така вже й слаба, але в неї є думки. Простенькі думки є і у вищих тварин, таких яких як слон, дельфін, собака, ті, які з людиною більше стикаються і набираються від людини здатності проявляти своє мишлення, але воно простеньке. Тільки людина усвідомлює, що вона мислить. Тільки людина усвідомлює, що є якісь вищі структури, аніж сама людина у цьому всесвіті. Те, що ми називаємо узагальненим словом Всевишній, Господь, Бог. І в різних культурах це по-різному, але воно існує непримінно. Це у нас пов'язане із уявленням духовності. Довго духовність пов'язувалася із релігійністю як такою, бо в Україні, як правило, була одна пануюча релігія, і ми це все узагальнювали для себе в понятті духовність. Але з часом явно почали проявлятися впливи інших релігій, інших філософських напрямків. І тут починається внутрішній конфлікт. Чи справедливі отакі негативні прояви, які у нас зараз достатньо часто проявляються? Суть в тому, що людині не дано про це правильно судити, мати правильну думку. Око бачить багато, але Само себе око не бачить. І по такій асоціації можна зрозуміти, що да, ми мислимо на події, які відбуваються, але дати їм оцінку — це треба глянути якби збоку, з іншої точки зору. У нас її не може бути іншої. Ми живемо тут і зараз, живемо з надією про те, що завтрашній день може бути змінений настільки, що буде спокійніше. Самотужки важко вибратися із кепських обставин. Ми інколи надіємося на своїх друзів, на близьких людей, що вони будуть більше уваги приділяти нашим клопотам, а насправді вони теж зайняті своїми повсякденними питаннями. Добре дружити тоді, коли все гарно. Домовились, зустрілись, повеселились, обмінялись хорошими враженнями, а може, і емоціями. А коли є якась халепа трапилась, а тобі звернутись нікуди. Держава зайнята такими нагальними питаннями, коли твої маленькі клопоти, вони нікчемні. Підвищуються тарифи, і ми розуміємо, що нормальне життя може бути тільки тоді, коли дійсно буде поступати електроенергія, коли буде вода, газ. Треба на чомусь приготувати їсти. Треба зайти в магазин і мати можливість купити те, що вам потрібно: одяг, чи товар, чи їжу. Друзі, отут питання найбільш болюче. Добре дружити, коли все гаразд. У зв'язку з цими подіями розламалися сім'ї, роз'їхались друзі. Ми намагаємось <clears throat> наладити нові контакти і думаємо про них з точки зору своїх уявлень про нормальне спілкування людське, коли можна намагатися зрозуміти іншого, в разі потреби допомогти.
Але ж це не завжди так. І це, звичайно, завдає кепських думок. Не будемо піддаватися негативним думкам. Позитивна думка, вона все-таки дає змогу внутрішньо бути кріпшим. Бажаю вам мати хороших друзів, вірних, мати надійні орієнтири у вашому духовному понятті, як ви це розумієте. А саме головне, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Старайтеся зберігати хороші взаємини. Добре слово інколи дає такий дуже бажаний позитивний ефект. Будьте здорові!